Доброго дня всім, хто дивиться цей vlog. І як ви вже, напевно, здогадалися з назви, буде йти мова про пластичну хірургію. Буде йти мова про отопластику. Що таке отопластика? Це хірургічна операція, яка проводиться на вушних раковинах. Я в кінці відео вам покажу свої вушка, свій, скажімо так, цей... Я його бачу як дефект. Я усвідомила його, напевно, коли, я не знаю в якому, ну, напевно, десь в класі сьомому. Верніше, мене дражнили і раніше, але я до того якось так ставилася, ну, одним словом, мені було до лампочки. А десь у класі сьомому до мене прийшла свідомість, що я би хотіла цю річ змінити. Мені 33 роки, і деякі, може, з вас подумають, боже, вже до такого віку дожила, вже можна якось і устаканитися, не? Заспокоїтися і не дьоргатися. Той факт, що я не комплексую вже більше, як я комплексувала, коли була, ну, зовсім дівчиною ще, і міри, до яких я прибігала, що я витворяла. Це, звичайно, означає, що мені все подобається. Тобто, ну, я не комплексую, тому що я вже доросла людина, я знаходжуся серед дорослих людей, ніхто в мене пальцем не буде тикати. Але справа в тому, що якщо я можу це виправити, то чому б цього не зробити? 10-11 клас я заклеювала свої вуха суперклеєм. В мене поробилися аж рани поза вухами. Мене мама, як побачила, коли я купалася, вона мене чуть не прибила. По сьогоднішній день я, звичайно, не ходжу з піднятим волоссям. А якщо ходжу, то це все 2 години перед дзеркалом, щоб це волосся якось так зробити, так вкласти, щоб нічого було незамітно. Завтра ми всією сім'єю летимо в Україну. Я вибрала лікаря в Україні, і я буду робити операцію в нього. Ми йдемо в Київ до лікаря досить відомого. Його звати Едгар Камінський. Я з ним списалася, вислала йому свої фотографії. Оскільки я не в Україні, він не проконсультував, а просто глянув на мої фотографії і вирішив, що я можу зробити в нього операцію. Я записалася на операцію ще взимку, здається. Зараз у нас серпень.
І так, в мене через тиждень у мене буде моя операція. На кінець то я поправлю свої вушка. Я дуже рада цьому. Потім покажу вам свій постопераційний період, розкажу, як я себе почуваю. Потім ще 2 тижні треба буде носити пов'язку тугу на вухах. Зараз я вам покажу, як я виглядаю. Ще поки що. Боже, я ніколи не думала, що буду робити це на камеру. Ось які в мене вушка. Можна побачити явну асиметрію. Не тільки порівняно з головою, так? А взагалі самих вушних раковин. От, так що такі от вони в мене, ще в мене тут є такі відросточки. Ну, я не знаю, чи я їх буду чіпати, чи як взагалі це все ми будемо вирішувати разом з лікарем. Зараз, з вашого дозволу, я розпущу знову волосся, <laughs> тому що я себе якось так, ну, не дуже комфортно почуваю. Пробували мене ще відмовляти мої родичі найближчі, але я вирішила вже давно. Те, що я буду робити цю операцію, і це було вирішено ще дуже-дуже давно. Але зараз є нагода, зараз в мене є можливість. Знайшла я хорошого лікаря, зірки зійшлися. Так що дивіться далі. Ну що, всім привіт! Я зараз йду в клініку свою на зустріч з лікарем. От я вже її, здається, знайшла. В мене трошки мандражик. Я відбула на своїй консультації. Все пройшло добре. Лікар дуже приємний. Всі взагалі дуже приємні, і дівчата на ресепшені, і з анестезіологом я, до речі, вже поспілкувалася. Так що в п'ятницю я йду на операцію. Вони мене чекають, я вже теж не можу дочекатися. Це моя кімната, моє ліжечко, подарунок від лікаря. <laughs> Пауло, мій чоловік, сказав, що це тонкий намек. Тут все є. Телевізор, там ванна. До речі, гарна ванна. В мене мандраж трошки. Не знаю, як я. Ага, це не моє ліжко. Ну що, як це все буде? Яка я буду? Пауло, come sarò io?
Uguale.
Uguale? Павло каже, що я буду однакова. Ну все, коротше, До зв'язку після операції. Професор хоч і дурак, но апаратура при ньому. Починається постопераційний період. Я вдома. Як бачите, мене відразу відпустили через 2 години після операції я вже була вдома. Вірніше, мене відпустили через 2 години на операцію додому. Я, оскільки недалеко живу від клініки, я пішечком дійшлася, пройшлася. У мене, ну, напевно, це ще індивідуально. У мене не було ніяких побочних ефектів, не крутилась голова, нічого такого. Таку мене пов'язочку мені дали симпатичну. Сказали не знімати 2 дні, так що я от в такому вигляді <laughs> буду 2 дні. Зараз в мене взагалі ніяких больових відчуттів немає. Я думаю, що мене все-таки трошки щось заболить під кінець дня. Мені дали таблеточки обезболюючі, і мені дали також антибіотик. Поки що все добре. Нічого не болить. Єдине, що ця пов'язочка, вона мені тут давить. І я важко їсти, і взагалі важко трохи говорити. Ну і воно таке неприємне відчуття, ну але нічого. І все. До завтра. Доброго ранку всім. Другий день після отопластики. У мене не стільки дискомфорту від самих швів, як від цієї пов'язки. Вона отут, мені так тре. Сьогодні на кінець, то перший день після того, як ми прилетіли в Київ, хороша погода, сонце і тепло. І навіть якщо я у такому от вигляді, я все одно піду гуляти. До речі, одна людина, якій я прислала свою фотографію, спиталася, це дійсно ти? <laughs> Каже, на себе взагалі не подібна. Про больові відчуття. Ввечері вчора я випила таблеточку на ніч. Вже цілий день, напевно, я ще була під дією тих знеболювальних апаратів, що мені дали в лікарні. Мені не було взагалі боляче, взагалі. На вечір трошечки почало мене муляти. Зараз, от якщо описати почуття, то болю немає. Є таке, як трошечки як чухається, десь трошки свербить, трошки коле, трошки як тягне, дьоргає. Ну, отакі от відчуття, щоб от мене боліло, я сказала, не можу, просто лишіть мене в спокої, не рухайте. Це Валеріо там бігає. Нема такого.
Відчуття більш дискомфорту і, ну, такої, неприємні, одним словом. Жити можна. Тут на голові в мене Бог знає, що твориться. Я взагалі не знаю, що мені вдіти якусь, може, косиночку. Ну, щось придумаю. Але вдома. Ну що, ми поїздили, погуляли трошки. І одним словом, я так побачила, що все-таки мені треба поїхати додому, тому що треба відпочити мені. Все-таки перший день після операції дає трошечки про себе знати. Я випила ще одну таблетку знеболюючу. Я так бачу, от оця резиночка, вона мені так стягнула щоки, що я як бульдог. Що я вночі пізно заснула, не могла заснути довго. І, напевно, зараз трошки ляжу, посплю. Ох, ще дві ночі так от ночувати мені з цією перемотаною головою. Чао! День номер 2, здається, після операції. Польот нормальний. Оцю пов'язочку я вже ненавиджу, вона мені просто вже зводить мене з розуму. Висаліра, давай, але не впади. Приймаю антибіотики, які прописав лікар. Обезболююче сьогодні не приймала. Були якісь такі моменти трошки, що нило мені тут. Завтра я знімаю свій оцей чепчик. Вже, надіюсь, буду виглядати як нормальна людина. Мені сьогодні сказали, ми таксі брали з центра міста, і ми тут живемо недалеко від монастиря. Я сказала, нам в монастир, до монастиря. Сказала, а, ну я так і зрозумів, що в монастир. <laughs> Є такий ще нюанс, мені заклало вухо. Ось це. Вчора мені його заклало, потім десь в половині дня як відклало. Таке враження, що я от ніби в літаку весь час. Оу, зараз я йду. А сьогодні воно в мене закладене, і я, ця пов'язочка, плюс воно закладене, і я просто, ну, глухар, нічого не чую.
Підійшов до кінця день номер 3. Мені сьогодні зняли пов'язку, цю, що була під бородою. Слава Богу, тому що мені вже почали снитися жахи. Сьогодні вночі я зірвалася, думала, мене хтось душить, тому що вона мені тут передавила. До речі, мене до сих пір ще трішки тут болить. От, ходила до лікаря, до доктора свого Камінського, і він мені зняв пов'язочку цю синю ту, що мені наклали зразу після операції. І я бачила свої вушка. Вони ще досить такі напухші, такого якогось ще бордового трошки кольору. Цією пов'язкою вже, звичайно, мені легше, хоча, до речі, з тою пов'язкою в мене вуха боліли менше, ніж цією. Тобто, ну, вона була набагато незручніша, тому що вона отак от перетягувала обличчя. А ця, вона йде ззаду, але вуха тут мене болять більше зараз. Оці самі вушні раковини тут десь, там, де кінчається пов'язка, там вони мене болять. Доктор Камінський мені вже дозволив мити волосся, так що завтра вже я <laughs> на кінець-то, ну, спробую привести себе в порядок. Приймаю далі антибіотики. Пила знеболююче сьогодні, напевно, на ніч вип'ю ще одне, бо щось мені щось, не знаю, не дуже себе почуваю. Туга пов'язка, вона провокує, скажімо так, ці больові відчуття. Якщо зняти, мене, ну, не болить нічого. Тобто, ну, звичайно, якщо доторкнутися, то болить. А якщо зняти пов'язку і нічого не рухати, то все супер. До речі, до лікаря я піду ще один раз перед відльотом вже. Ну, покажу йому ще раз, тому що в мене не буде можливості прийти на місячний контроль чи там двохмісячний контроль. Я, напевно, просто буду йому висилати свої фотографії. До речі, ще після того, як я зніму пов'язку, після 2 тижнів ще треба буде 10 днів у ній спати. Ну, це вже таке не суть важливе. Доброго вечора. Швиденький апдейт дня номер 4. Сьогодні я трошки забігалася. Що? Прокинулася я з болем.
Верніше, ну, з таким не сильним, але вчора засинала я з досить сильним болем. І прокинулася з таким невеличким, але який почав збільшуватися. Особливо отут, скажімо, якщо розділити вухо на три частини, то ця нижня третя частина, якраз там, де в мене закінчується пов'язка, ну просто мене як ніби, ну, різало. Дуже мене боліло, і я навіть <laughs> всплакнула сьогодні зранку, тому що мені себе стало дуже-дуже шкода. І в кінці кінців я просто зняла ту пов'язку прорезинену, що мені вчора дали, і одягнула свою таку, ну, вона з тканини, досить тугенька, але порівняно з тією вона не така туга. Звичайно ж, я спиталася дозволу лікаря, він мені дав окей. Відчуття є, тобто не можу сказати, я змінила пов'язку і все, в мене нічого не болить. А з цією пов'язочкою з тканини мені набагато легше. Чого? У мене почали трошки відклеюватись тут вушка. До речі, я цього не казала, що вушка, вони, ну, окрім того, що там є шовчик, вони ще й заклеєні спеціальним клеєм. І цей клей отут знизу у мене почав трошки відклеюватися. От. Що в мене було закладене вухо, це мені сказав лікар, що в мене просто пробка. Мені прописав капельки, я їх прискаю, мені вже легше. Вже відклало, чую, хоч вже не глухмань, як була раніше. І все. Я думаю, що вже, ну, такий найважчий період вже пройшов, тому що цей чепчик, це було страхіття, потім ця резинова пов'язка. Вчора цілий день і цілу ніч це теж було, боже. Але вже все. Я думаю, що ми вже йдемо на поправку і вже може бути тільки краще. Сьогодні День Незалежності. З Днем Незалежності, Україно. Знову пасмурно. Дощ. Я не знаю. Така погода, ну зовсім не літня. Так шкода. Ми не звикли. Ми звикли, що влітку завжди жарко і спекотно. А Україна нам нагадала, що серпень місяць – це вже майже осінь. Ліричний відступ. Це був. Так, сьогодні я себе добре почуваю. Випила сьогодні останній день прийому антибіотиків, до речі, п'ятий. І безболючу не приймала, але оскільки ми йдемо гуляти, я візьму з собою, ну, якщо там щось станеться. Ось тут так зав'язала собі хустинку таким чином. День номер 6. Сьогодні я була на фінальному контролі у доктора Едгара.
Все дуже добре, все заживає дуже добре. Він мене подивився, він задоволений результатом, я результатом задоволена ще більше. Завтра ми відлітаємо вже назад додому, що мені нічого вже не болить практично, тільки, ну, заважає так трошки, мене ще тут болить, скажімо так, оцей хрящик. Ну, тут мені лікар скаже, це просто я натерла, це така хрящова тканина тут найгрубша, і це нормально, в принципі, що мене там болить. І на цьому ми будемо закінчувати. Я ще зроблю, напевно, якийсь апдейт такий. Так сталося, що в мене з'явилася невелика інфекція. Я порадилася з лікарем, і він мені сказав, що це, скоріше всього, від того, що я перегріла свої вушка. У мене завжди на голові пов'язка, плюс різні хусточки я пов'язувала, щоб, ну, так, для краси. І далі, коли ми прилетіли, у нас тут дуже-дуже жарко, і якраз це такий спалах, так, цієї інфекції, він прийшовся на вчорашній день, другий день після нашого прильоту додому. І ще раз повторюсь, у нас дуже-дуже жарко. І, напевно, ну, трошки я їх запарила. Лікар мені прописав антибіотик, прописав ще там деякі ліки. І я лікуюся. Така спека, вона не допомагає загоєнню моїх ранок. При тому, що пов'язку треба носити. Як бачите, я вділа знову пов'язку цю з цього бінтика лікарняного, що мені дали в лікарні. Я думаю, що вона все-таки найбільше підходить зі всіх, що я маю. <laughs> Трошки мене, звичайно, це розстроїло, тому що я не хотіла, ну як не хотіла, а кому хочеться, щоб були якісь там небажані ефекти. Ну, але з ким не буває. Нічого, вилікуємося і тоді все буде окей. Доброго дня всім! Опля, зніму окуляри. Сьогодні п'ятниця. <laughs> Сьогодні рівно 2 тижні з моєї отопластики пройшло. В принципі, сьогодні той день, коли я вже би могла зняти пов'язку. Ну, я так собі порахувала, що я ще сьогодні її поношу. Оп. А може ще 2 дні поношу. Не знаю. В принципі, я думаю, що вже можна було би зняти.
<laughs> Надіюсь, нікого там не прибило. Я ще приймаю антибіотики, тому що відтоді, коли в мене з'явилася та невеличка інфекція, лікар мені приписав антибіотики, їх було 6 у пачці, ну я їх доп'ю. А та інфекція, вона зразу і прийшла, скажімо так. Як тільки я почала приймати ліки, практично на другий день вже такі на самі найнеприємніші симптоми вони зникли. Ось і, в принципі, всі новини. Я вже просто не можу дочекатися, коли я зніму пов'язку. Я ще так, ну, на всякий случай, щоб вже на 100% ще 2-3 дні поношу. Ну, хоча, я думаю, великої різниці вже не буде. Звичайно ж, коли вже остаточно здихаюся <laughs> всіх цих головних уборів, запишу фінальний ролик. Всім привіт! Нарешті фінальний випуск, фінальна частина мого vlog про отопластику. Як бачите, я зробила правильну зачіску. Я повністю реабілітувалася. Моє виздоровлення вже підійшло практично до кінця. Чому практично? Тому що шовчики там ще мають всередині ниточки, що вони не повідходили. Але, в принципі, цей самий такий основний постопераційний період з носінням пов'язки, з прийманням ліків вже пройшов. Найпозитивніший результат, який можна очікувати, я думаю, його не треба оголошувати, його можна побачити, подивившись на мене, подивитись, з якою зачіскою я сьогодні перед вами. Якщо ви пам'ятаєте, на самому початку я показала вам, підняла вверх волосся і відразу ж його опустила, тому що я себе абсолютно некомфортно почувала з своїми бувшими вушками. Зараз, як ви бачите, я абсолютно спокійно сиджу перед вами. <laughs> Так само я спокійно ходжу по вулиці з піднятим волоссям. Я не очікувала, що пластична операція по зміні форми моїх вушних раковин мені змінить життя. Я очікувала, що вона мені його полегшить. Так сталося, як я цього собі бажала. Я набагато вільніше себе почуваю, набагато впевненіше. Нема чого приховувати. Це я задоволена і задоволена результатом, задоволена всім. Після того, як я сказала своїм знайомим, друзям, ну і взагалі навіть незнайомі люди мені після того, як знавали, що я зробила пластичну операцію, казали, ти молодець, тому що наважилася.
Що хочу сказати, я не наважувалася робити пластичну операцію. Я настільки довго жила з думкою, з мрією про саму операцію, що коли я прийшла, коли настав момент, коли я прийшла на саму операцію, мені не потрібно було ні на що наважуватися. Це для мене був як абсолютно натуральний процес. Ну, я не хочу казати перевтілення, просто це просто буде якось пафосно звучати. Але це було щось абсолютно нормальне, що я всередині психологічно вже прожила і до чого я була готова. Я думаю, що саме так і можна відрізнити, чи вам пластична операція будь-яка взагалі потрібна, чи можна від неї, скажімо так, ну, не відмовитися, чи це щось таке другорядне, без чого ви можете приспокійно прожити. Поставте собі запитання і дайте собі відповідь чесно. Вам потрібно на неї наважуватись. Якщо ви вже задаєте собі питання, мені це треба, чи це мені не треба, якщо ви вже починаєте про це думати, значить, скоріше всього, що вам воно не потрібно. Хоча вирішувати, звичайно, вам. Коли я перший раз зняла пов'язку ще у кабінеті у лікаря, моя радість, вона якось, ну, не вийшла на поверхню, тому що я вже себе такою бачила. Тобто в себе в голові, в уяві я такою вже була. Я була готова себе вже такою побачити. Тому це для мене не було шоком, там, дивом, я не знаю. У своїй уяві я саме такою завжди була. І вже коли я зняла пов'язку, ту, що я носила вдень, я підписала фотографію свою, що нарешті моє дзеркальне відображення відповідає моєму уявному відображенню себе самої. Як я вже казала, я робила операцію у лікаря Камінського Едгара, що оперує в Києві у клініці «Гармонія». Я всі контакти залишу внизу у інфобоксі, якщо хтось зацікавлений. На операцію я записувалася задовго, тому якщо маєте намір записуватися на консультацію до доктора Камінського, будьте готові, що вам потрібно буде зачекати, ну, місяців 6, напевно, не менше, може навіть більше. Як я взагалі потрапила на лікаря? У одній соціальній мережі Побачила фотоблог однієї дівчини, яка оперувалася у нього. І оскільки я <laughs> хотіла зробити операцію, на те, що мене, скажімо так, тримало, я не знала, до кого мені взагалі звернутися. І коли я потрапила на цей фотоблог, я, звичайно, пішла на сторінку лікаря, подивилася на його роботи. Ще більш впевненості мені додали його YouTube-канал, на якому я дивилася самі операції, як виконуються. Взагалі я подивилася, як він з пацієнтами працює, операції в онлайн-трансляціях. По камінчику, по камінчику в мене просто склалося враження про лікаря як про професіонала, і як про людину. І сумнівів в мене не було абсолютно ніяких. На цьому буду прощатися з вами. Ця моя подорож завершена. До наступних відео, до наступних зустрічей. Всього найкращого. Па-па!